Змінити ненадійні паперові на стабільні електронні у Службі безпеки України заявили про впровадження спрощеної процедури отримання перепусток у зону АТО. Потрібна вона через величезну кількість бажаючих заїжджати на небезпечну територію. Лише з початку року надійшло понад сто тридцять шість тисяч звернень і видано практично таку ж кількість перепусток, заявили у С Б У. Відтепер перепустку можна отримати, написавши звернення електронною поштою. І, відповідно, отримання перепустки прискориться.
Починаючи із двадцятого числа, здійснюватиметься тестове опрацювання, тестовий запуск системи, дозвільної системи для в'їзду і, відповідно, виїзду із зони проведення антитерористичної операції.
Адреси, за якими можна подати заявку в електронному форматі, С Б У обіцяють розмістити у себе на сайті. Крім цього, за словами Маркіяна Лубківського, електронний запит дозволить уникнути спекуляцій і припинити дію корупційних схем навколо отримання перепусток у зону АТО. Паперові перепустки почнуть вилучати після двадцять п'ятого березня. Їх поступово замінять на електронні. Після повноцінного впровадження електронної системи людям на пунктах пропуску буде достатньо показати документ, що засвідчує особу. Електронна перепустка діятиме цілий календарний рік.